Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати інформацію про компенсацію за M десять R B F M та три D стиль Сіроко при накопиченні вісімдесяти жетонів дня Д. Учора я проводив ввечері стрім, виникали такі питання, тому сьогодні хочу коротко на них відповісти, тим паче ще є дуже багато часу для того, щоб виконати усі завдання і забрати цей самий премтанк п'ятого рівня і три D стиль. Далі перейдемо до іншої теми, будемо дивитися на зміни мапи копальні, які зараз тестуються на супертестуванні, причому у двох версіях. Такого я не пам'ятаю, щоб мапа якась тестувалася у двох версіях, можливо, я щось пропустив. Ну і третє питання не традиційне для мого каналу, але я з такими труднощами зіштовхнувся, тому хочу вам розповісти, щоб ви були більш-менш у безпеці. Як уберегтися від, е, зламу аккаунту в Телеграмі в першу чергу, тому що це в мене сталося, тому я так довго і не публікував ніякої інформації у новинній, е, стрічці. Що я робив, розповім для відновлення доступу, і то неповноцінного, друзі, розповім, які є труднощі, від чого я був у шоці та що вам потрібно зробити, щоб не стати жертвою шахраїв. Це дуже поширена зараз проблема. Раніше я не звертав на це навіть уваги, але коли зіштовхнувся, я зрозумів, що це було даремно. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого, просто з нагадування, що зараз доступна компенсація за виконання останнього бойового завдання Overlord. Накопичивши вісімдесят жетонів до дня Д, сумарно можна отримати до шістсот п'ятдесяти тисяч, е, срібла. Знаю, що це не грандіозні якісь числа, але тим не менш, е, триста п'ятдесят тисяч у нас іде за M десять R B F M плюс слот в гаражі і триста тисяч кредитів за три D стиль Сірокко. Е, базова ціна продажу, те, що у всередині от гри, е, всього двісті срібла M десять R B F M, тому і задавалися такі питання, я сам думав, що всього-навсього двісті, е, срібла будуть давати. Але ні, бачите, компенсацію зробили триста п'ятдесят тисяч кредитів за саму машину і триста тисяч кредитів за сам три D стиль. Якщо ви ще не виконали, так як і я, оці всі завдання, не накопичили вісімдесят жетончиків, то у вас ще є час до тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцята нуль нуль. Тобто ще є, е, доволі багато часу, я думаю, кожен із вас встигне, е, це зробити. Це отакий перший момент. Далі переносимося на супертестування ВОТ, а конкретно зміни мапи копальні. Надіюся, я правильно переклав, тому що це з англомовних ресурсів я черпаю цю інформацію.
Дивіться, що там зазначають. Для мапи копальні ми маємо намір зробити геймплей більш різноманітним, збільшивши розмір локації з вісімсот на вісімсот метрів до тисячі на тисячу метрів, що дозволяє нам створити новий напрямок атаки в зонах один і два і додати нові оборонні позиції поблизу баз захоплення. Точки респу танків були скориговані, щоб збалансувати терміни їх прибуття на різні позиції. А самі бази також були переміщені. Тобто позитивна інформація, тому що в нас ця мапа і дійсно дуже маленька, там уже аж обридло грати на одних і тих самих позиціях практично. Знаю, збільшення всього на двісті метрів висоти і ширини, так скажемо, мапи, але це дуже і дуже суттєво, тому що і дійсно нові напрямки, нові укриття, нові роз'їзди, так скажемо, з'явилися. Дуже позитивна інформація. Далі от е, пишуть про ці зміни і наводять е, скріншоти. Ми підготували дві версії збільшеної мапи копальні з новим напрямком. У версії один новий напрямок більш закритий, у версії два новий напрямок більш відкритий, але з більшою кількістю можливостей для приховування. Тобто будуть якісь кущики, всі справи, я так подивився приблизно. У будь-якому е, випадку от відтестуйте ці дві версії, там, наприклад, оберуть найкращу і далі вже, я так розумію, буде на відкритому тестуванні якогось оновлення, введення цих змін. Будемо катати, дивитися, що до чого і як. Якщо подивитися по картинках, то тут було версія один і версія два. А, новий напрямок розташований уздовж лінії один два. А, тут також наведені три картинки, як було. Взагалі тут практично цього напрямку не було, була тільки смужечка. Як стало в першій, як стало в другій версії, це все схоже, але є відмінності. Зараз ви це все бачите на своїх екранах. Знаю, що не самий найкращий формат так показувати зміни, але для попередньої інформації непогано для того, щоб усвідомлювати, що тут взагалі відбувається. Далі йде уздовж червоної лінії, з'явилися нові області. От так зазначається, версія перша є і версія друга. Є тут несуттєві зміни, їх можна побачити, якщо більш детально придивитися до цієї ділянки мапи. Третє, щоб зробити цей старий напрямок більш збалансованим, ми додали сюди більше укриттів для важких танків. Ну тут, звісно, кидається от укриття по центру, яке зображено цього скріншоту. Його раніше не було, можливо, ще щось змінено. Я так на перший погляд і не можу вам точно сказати. Скоріш за все, тільки оцей елемент новенький з'явився. Четверте, позиції для П Т були перероблені, щоб стати більш складними та збалансованими. Отак тут зазначено. Бачимо, що трішечки були тут змінені от оці камні, так скажемо. Раніше він один був, тепер два. І бачимо, що дерева такі стоять, їх можна валяти невеликі, їх можна валяти, будуть як кущики невеличкі. Коротше кажучи, Подивимося, як це все буде. Додано нові місця, також от зазначено п'ятий пункт для точок появи танків. Це все зрозуміло було на першому скріншоті зображено, і це все можна було приблизно орієнтовно побачити. І так, друзі, тепер переходимо до третього питання. Воно не менш цікаве і корисне, як виявляється, тому що раніше я на це ніколи навіть не звертав уваги. А це саме питання, як зламали мій телеграм-аккаунт. Це насправді дуже просто, і тим паче я був в шоці від системи безпеки самого Телеграмі, наскільки вона побудована неправильно і наскільки Телеграм взагалі не звертає уваги на ці масштабні е, викрадення аккаунтів, так можна сказати. Е, Я був шокований, друзі. Я був шокований від підтримки Телеграма, я був шокований від цієї системи безпеки Телеграма. Хоча сама от соціальна мережа, оця Телеграм, месенджер, так скажемо, вона прекрасна, вона прекрасна, зручна, дуже багато плюсів, але система безпеки просто якесь жахіття. Давайте я вам розповім свою історію, як вберегтися і всі справи, свій, коротше кажучи, досвід. Перше, як зламали мій аккаунт. Мені десятки разів із зламаних уже аккаунтів, як виявляється, я потім дійшов до висновку моїх колег там по роботі. Коротше кажучи, з телефонної книги от когось зламали і починається спам повідомлень, що потрібно за когось там проголосувати, там якийсь грант на лікування, щоб отримала якась дитина чи ще щось. Коротше кажучи, цей подібний лохотрон, я раніше на нього навіть не звертав уваги, просто видаляв це повідомлення і не звертав взагалі уваги, думаю, що це таке і так далі, і так далі. Але одного разу, це було десь одинадцять годин вечора, це був десь понеділок чи неділя, я вже й не пам'ятаю. Суть в тому, що мені прислала повідомлення по типу, як прислала повідомлення вчителька моєї дитини, що грант на лікування, проголосуй за дитину, і я на це повівся, друзі, тоді як її аккаунт на цей момент уже був зламаний. Коротше кажучи, я перейшов по цьому посиланню, там треба було проголосувати за певну як дитину, по типу як друзі. Я за неї проголосував і сам не помітив, що я е, залогінився е, під своїм телеграмом. Тобто це перший такий крок помилковий, який ніколи не потрібно робити ні в якому разі. Ви підтягуєте аккаунт зловмисника до себе у пристрої телеграму. Це дуже велика помилка, друзі. Такого ні в якому разі не треба робити. Так, можливо, комусь буде смішно, що ти лоханувся там, а, ніхто, я так ніколи не буду робити, але, друзі, береженого Бог береже, попереджаю, ніколи в Телеграмі не переходьте ні по яким посиланням, видаляйте отаким спам, він постійно змінюється, це роками вже відбувається, як показала практика, так скажемо. От зламують аккаунти вже роками, тому що є відгуки під відео, як вирішувати ці питання от, е, в Ютубі і рік, і півтора, і так далі, і так далі. Тільки трішечки текст змінюється, алгоритм залишається той самий.
Коротше кажучи, я проголосував, ліг спати, всі справи, все нормально. Потім дивіться, яка ситуація відбувається. Оцей новий пристрій впродовж двадцяти чотирьох годин він нічого не може зробити на вашому аккаунті. Але після проходження оцієї доби двадцяти чотирьох годин цей пристрій що робить? Просто-напросто видаляє всі пристрої, які вже на цьому аккаунті підтягнуті. В моєму випадку це було два браузера у, е, цьому, у виходу на комп'ютері, і е, сам аккаунт, оцей Telegram на телефоні в додатку. І я бачу, що я вже вилетів, от зранку прийшов на роботу, дивлюся, та що таке з Телеграма вийшло. Я розумію, що я не можу зайти, тому що спрацьовує система безпеки вже Телеграма. Тобто цей зловмисник після двадцяти чотирьох годин, він мене кікнув із усіх аккаунтів із Телеграма, заволодів моїм аккаунтом, і я не можу тепер впродовж двадцяти чотирьох годин зайти на свій аккаунт. От така виходить ситуація. Тепер я виходить за бортом, але я думаю, що нічого страшного, але не тут то було, друзі. Мої знайомі починають писати, що твій аккаунт зламали, тому що вже не в перший раз у них, у знайомих так само було, що зламували, і починаються розсилки, оцей спам повідомлень про те, що там до завтра, до вечора потрібно гроші якісь позичити і так далі, і так далі. Іншим е, приходять повідомлення про те, що потрібно проголосувати по типу як від мого імені, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто у іншому месенджері краще, якщо ви потрапили в таку ситуацію, краще не потрапляти, потрібно сповістити своїх знайомих, що вам зламали телеграм-аккаунт, щоб ніхто не клюнув на ці всі посилання, на оці всі різні штуки із перекиданням грошей від вашого імені і так далі, і так далі. Тому що заради цього це все і робиться. Але ви скажете, ну, якщо навіть зламають телеграм-аккаунт, можна написати у підтримку, але не все так просто. Тому що виявилося, що підтримка Телеграма абсолютно відсутня. Друзі, на всі сто відсотків відсутня. Я був шокований, тому що ніякої відповіді впродовж двох діб на вісім моїх повідомлень про те, що в мене зламали аккаунт, скиньте всі пристрої, не було. Я був від цього дуже і дуже здивований і шокований. Якби підтримка була нормальною, вони просто-напросто скинули усі пристрої, там всього один пристрій був, і все. І все, скинули пристрої, і я б через двадцять чотири години зайшов, тому що там є такі правила. Система безпеки Телеграму раз на двадцять чотири години після того, як тебе видалили із твоєї ж, виходить, облікової, оцього облікового запису, ти можеш тільки підключитися. Коротше кажучи, я так декілька днів підключався, буквально двадцять п'ять-тридцять секунд у вас є до моменту, поки вас видалять, тому що на цей аккаунт, на ваш при підключенні приходить повідомлення, відповідно зловмисник бачить, що підключений новий е, пристрій.
І я так декілька днів спробував різні маніпуляції, в мене нічого не вийшло, видалити його не вийшло, тому що спрацьовує система безпеки впродовж двадцяти чотирьох годин. Ви як новий пристрій підключаєтеся, ви не можете видалити той пристрій, який вже там більше двадцяти чотирьох годин. Тобто ви, якщо вчасно не побачили, що зловмисник підключився до вашого аккаунта, у вас уже практично немає шансів повернути цей аккаунт. Є тільки один шанс, можливо, хтось знає більше інформації, що ви просто-напросто видалите свій аккаунт у Telegram і через двадцять чотири години створите новий аккаунт Telegram і вже не будете робити цих помилок, плюс до того підключите двоетапну перевірку. Це дуже-дуже суттєва штука. Двоетапну перевірку треба вмикати як у Viber, так і в Telegram, і в інших соціальних мережах. Так само, як і аккаунти в грі, навіть там от у мене аутентифікатор гугловський, щоб, не дай Боже, ніхто не зайшов, там постійно генерується пароль, і тільки ти його знаєш. Коротше кажучи, бачите, як зараз зламують аккаунти. Я був шокований від сервісу Телеграму, від підтримки. Там і волонтери є, які підтримують, так скажемо, зв'язок із е, своїми користувачами, якщо в когось є проблеми. Але мені що волонтери не відповіли, що сама підтримка також не відповіла, хоча було десь вісім приблизно звернень на англійській, на українській мові, думаю, вже по-різному. Нічого ніхто не скинув пристрій, все залишилося як було. Звісно, я шокований, друзі, від такого, від того, що, по-перше, двохетапна перевірка не йде при реєструванні самого аккаунту. Її треба окремо в налаштуваннях от обирати і налаштовувати. Там пароль, коротше кажучи, гру-, грубо кажучи, от ставиш просто-напросто. Плюс до того від цієї взагалі ситуації, тому що ці проблеми вже десь рік-півтора по взлому телеграм-аккаунту, і Телеграм сам ніяк не реагує. Хоча я ж кажу, соціальна мережа прекрасна, дуже зручна, класна, але те, що так дуже просто а, зловмисники можуть підключитися до вашого пристрою, а потім заволодіти ним, при тому, що у вас повинні бути з номеру телефону, з якого йде реєстрація аккаунту, на мою суб'єктивну думку, повинні бути по дефолту права адміністратора, щоб вас ніхто не міг видалити, окрім вас самих із цього телеграм-аккаунту. Це я так думаю, тоді б не було взагалі ніяких проблем по взлому телеграм-аккаунтів, нічого б такого не було. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. До речі, доступ до а, спільноти я так і не зміг відновити, тому що я видалив аккаунт. Це був тільки один спосіб, який мені дозволив просто-напросто ще раз на цей номер зареєструвати аккаунт у Telegram. Тобто я вже втратив зв'язок. Звісно, написав у підтримку, але я сумніваюся. От конкретно волонтерам написав, чи я можу відновити адміністрування над каналом, який був створений на попередньому аккаунті, але я вже сумніваюся, що мені буде якась відповідь, друзі. Коротше кажучи, створив я просто-напросто новий Telegram-аккаунт. Посилання всі оновлені тепер у YouTube, у описі скрізь уже.
де тільки можна. Переходьте, якщо хочете, реєструйтеся там, тому що мені дуже зручно там публікувати новини, в першу чергу, дуже зручно працювати під час створення контенту з Telegram. Від нього я відмовлятися не буду. Зрозуміло, що після цього випадку я вже дуже серйозно почав ставитися до безпеки, скрізь поставив двохетапну перевірку, Viber, Telegram, в YouTube передивився всю свою стратегію, безпеку. Коротше кажучи, дуже переглянув оці всі відношення. Тепер ні в якому разі ніколи не буду переходити ні по яких посиланнях. Вам рекомендую, друзі, бережіть свої аккаунти, бережіть свій час і нерви, тому що в мене доволі так багато часу пішло. Три доби приблизно я не міг розібратися з цією ситуацією, тому що буквально тридцять-тридцять п'ять секунд мені не вистачало ні для чого. Останнього разу я вже вирішив просто видалити аккаунт у браузері, зайшов на Telegram, видалення аккаунту, і там конкретно от ввів свій номер телефона і після того залогінився, коли вже була можливість у Telegram, знав, що в мене є приблизно тридцять секунд, видалив, коротше кажучи, оцей аккаунт і все, друзі. Я видалив, мені прийшов, виходить код, оцей пароль для видалення на Telegram, я скоренько зробив скріншот і просто-напросто по цьому скріншоту ввів оці е, значення і видалив свій аккаунт, хоча мене зловмисник встиг видалити з облікового запису знову, але це вже йому не допомогло, тому що я встиг видалити аккаунт в браузері. В браузері встиг видалити аккаунт. От така моя історія, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, підписуйтеся на новий TELEGRAM-канал, буду вам допомагати вже в ньому і буду обачніше, щоб не траплялося вже таких неприємних, м'яко кажучи, ситуацій. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.